Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. Кажу, тауранчика, я вже з тауранчиками, <laughs> в мене більше тауранчиків. Volkswagen Sharan. Volkswagen Sharan у нас модель двадцятого року, дата сходження з конвейера десятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. Розмитнений дев'ятнадцятим роком і буде зареєстрований в Україні дев'ятнадцятим роком. Авто у нас такий дуже багатій комплектації, вже на Євро шостому двигуні. Ці, ці шаранчики випускали по двадцять другий рік, це практично вже кінець цієї моделі, далі її не робили, тому що дуже велика машина, і вони вирішили, що вона була дуже дорога. Шаранчик коштував новий в салоні сімдесят тисяч євро, і десь машина не продавалася, бо значно була дорога. І зняли таку модель з виробництва, бо вони в цьому класі зараз практично новий мультиван, практично в таких самих розмірах, як цей Шаран. От так це виглядає. Далі в нас по машині. У нас е, Шаран два нуль T D I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на D S G D Q двісті п'ятдесят коробці. І в такій дуже хорошій комплектації. Що в нас є по машині? У нас умивачі фар, е, парктронік перед-зад, у нас адаптивні фари, L E D Bi-Xenon, у нас передня камера до асистента дальнього світла, до тримання полоси, панорама, легкосплавні диски від цієї моделі, присутні бризовики в такому році, оригінальні заводські. У нас є датчик мертвих зон, електричні двері, сім місць, кожне сидіння має ізофікс, по машині освітлення все L E D, заводська сигналізація, трьохзонний кліматронік, столики в сидіннях, дуже хороша музика, ці вікна опускаються задні, крім того, що відсовується електрична дверка, вікна опускаються. І дуже комфортний захід дозаду. Дуже легко одною рукою ми тут чіпляємо. Крім цього, сидіння по-різному складається, сувається, похиляється, але все дуже легко робиться. Звичайно ж, тут ми маємо холодильник, всі документи до автомобіля, звичайно, є. У нас великий маленький німецький бриф, один власник в Німеччині, сертифікат. Всі-всі документи готові до реєстрації в сервісному центрі. У нас є Webasto, кнопка REST відбирання тепла від мотора. Тут можете подивитися, які ми маємо опції. Ну, автохолд, звичайно. Тут ми маємо AUX, Bluetooth, Bluetooth аудіо, магнітола має в цій... Це вже більш не магнітола, це більш як комп'ютер, там дуже багато в ньому асистентів. Можемо різні настройки робити, так як в всіх тих нових автомобілях. Тут, звичайно, підсвітка вся ледовська, сигналізація тут.
Стан такий технічний і косметичний ідеал, я би сказав. Фара виглядає, капот фари, бампер такий, як нова машина з магазину. Ну не скажеш, що тут хтось десь дуже її засував, хоча б трохи пробігу є. Трохи пробігу є, покажу. Але так це все виглядає. Підрульові лепестки плюс-мінус. І тут нічого не затерто. Так досить-досить то збережено, як сидіння виглядає. Якась мінімальна потертість є. Міні, кажу, не потертість, а плямки. Якісь плямки десь почати шукати. Не роблю хімчистки по машинах. Хтось хоче робити, хай собі робить. Після цих хімчисток буває пообвисають ті всі тряпки і купа нюансів. Десь попилососити прибрати можу. Хтось хоче робити хімчистки, то робить сам. Ті машини і так в мене занадто чисті, щоб їх ще там ще десь робити хімчистки. Хтось хоче, то вже щоб було як нова машина повністю з магазину, ну то вже прийдеться йому самому робити. Я такого робити не буду точно. Тут під ногами ми маємо сховки. З одної і з другої сторони досить такі великі сховки. Заодно відкрию капот. Покажу, що під капотом. Електричний фаркоп ховається. Задня камера і багажник. Ці сидіння складаються, і підлога в нас виходить повністю рівна. Якщо зложити переднє сидіння і ті, то ми маємо ідеально рівну підлогу, ми маємо два двадцять метра ширини. Досить широка машина, і якщо брати по, в порівнянні з Таураном, Шаран він є на п'ятдесят сантиметрів довший, на двадцять п'ять сантиметрів ширший і на десять сантиметрів вищий. Значно більше місця в салоні, значно. Теж все лед освітлення. Сидіння теж дуже легко складаються. Там зразу автоматично розблокувалося це. І це дуже легко складається. І тут маємо такий досить ще глибокий багажник. Я не знаю, чи видно, бо сонце засліплює, він ще в глибину є. Досить-досить тут ще дві найбільші валізи безпроблемно можна поставити. Дві найбільші, які є, такі, я маю на увазі стандартні дві великі валізи, як беруть десь там на віддих, тут такі дві величезні валізи ще влізе. Ну або декілька малих. От такі от. Теж лед освітлення в цій ляді. У нас є навіть тримання полоси, дістроніки. Ну, багато тих асистентів, ходити по меню треба лазити. Е, так далі. Покажу. Ах, капот відкрив. Що у нас під капотом?
Резина у нас досить-досить хороша. Тут ми навіть помив тільки диски, машину, і десь бортика навіть нема найменшого. Немає тут якогось бортика такого. Ззаду теж навіть нема найменшого бортика. Виробітки немає взагалі. Ноль по виробітці. Шини в хорошому стані. Шини у нас йдуть сімнадцять, в шаранах двісті двадцять п'ять. Знаю, ширина в шарані. Зараз скажу, які у нас на п'ятдесят. Тут, звичайно, можна поставити і на, на п'ятдесят п'ять, вищу, і десь двісті тридцять п'ять можна поставити. Ще ліпше буде дорога триматися. В значку маємо дістронік. Як виглядає капот. Єдиний скол є на капоті, це є тут. Єдиний, що я знайшов. Більше не бачу, над вікном немає. Поміняв мастило в двигуні, замінив Г Р М. Болти не кручені. Акумулятор дуже добрий, гелевий, АГМовський. В машині є Webasto. І крім цього є функція арест відбирання тепла від двигуна. Е, так, е, далі. Взагалі без нюансів, форсунки всі в нулі. Демпфера на холодну, на гарячу не чути, сажа присутня. Зараз, може, його заведу. Десь маю тут ключик. Трохи погано підготувався, бо десь сьогодні бігаю, спішуся. Ой, при суботі. Так, є два ключі до автомобіля. Оригінальні шарановські. Зараз якось телефон цей перехвачу. В другу руку. Двигун повністю холодний. Викотив машину з гаражу. Ручка потертостей немає. З двох сторін можна подивитися, як вона виглядає. Треба її плаком пшикнути, бо якась така матова ця ручка. Музику не можна включати, бо YouTube мене зразу блокує. Десь таке. Тут ми маємо, як в стандартних, в них є багато різних е, настройок, так як ці вже в нових цих по телефону, по навігацію. Маємо карту України, є де я знаходжуся, можна подивитися. Можна, звичайно, тут зменшувати, як на телефоні. От. Покажу, як двигун працює на холодно. Двигун повністю холодний.
Навіть димка немає якогось такого найменшого. Але він по-любому буде мати пар. Ці всі двигуни, коли прогріти, коли почне працювати система АГР, вона працює, коли двигун прогріється до дев'яноста градусів. По-любому тут буде е, якийсь невеличкий пар. Це всі ці двигуни мають, це є норма для такого двигуна. Це картерні гази, в нас є навіть клапан картерних газів в цій автомобілі, має бути тиск. Так створена система е, в цьому двигуні, що по-любому є тиск, він буде завжди. Бо люди всі це роблять і не розуміють, що, е, чого та кришечка скаче і так далі. Там завжди є картерні гази, є тиск. Як це перевіряється? Це та кришку відкривається, додається легенько газку, її має втягувати в дизелі, її має притягнути. О, десь так, але як хтось каже, що того не має хляпати маслом, та як тут легенько похляпало, то ці люди не мають розуму, вони не розуміють, що в холостому тут у нас є дуже багато форсунок, які е, розбризкують масло, і тут ми маємо дві атмосфери тиску масла, який розбризкується. І багато людей каже, ставлять руку, як хляпає масло на руку, що воно там не має хляпати. Я не розумію, люди, та хоч візьміть якусь книжку, елементарно почитайте. Вони це порівнюють з бензиновим двигуном, з «Жигулем». То це не «Жигуль», це машина в прогресі. «Жигуль» перейшла десь там на, <laughs> на років п'ятдесят впереді. От таке то. Авто без нюансів взагалі. Стан оцінюю по п'ятибальній шкалі на п'ять з плюсом. Без нюансів. Стан такий ідеал. Повторюю, це в нас модель дві тисячі десятого року, два нуль T D I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на D S G D Q двісті п'ятдесят. І авто технічно, косметично оцінюю на стан ідеал. Підключав комп'ютер, робив діагностику. Сажа не забита взагалі. Сажа десь там район два-три грами маємо сажі. Далі. І ця сажа вона все регенерує, проходить регенерація, воно її випалює там до мінус десять. Десь так воно доходить, і потім знову йде наповнення десь до двадцяти, і так йде регенерація, його випалює. Далі по машині. Ніяких нюансів немає взагалі-взагалі. Сідати, їздити по ходовій, без нюансів взагалі. Амортизатори тримають ідеально. Е, ну, то все інше, шарові, салінблоки, без нюансів. Машина без нюансів. Ну, це двадцятий рік. Машина в експлуатації з двадцятого року е, в Німеччині. А в нас тільки пішов двадцять п'ятий. То на машині десь їздили е, чотири роки в Німеччині. Скажімо так. Коробка передач переключає ідеально, без нюансів, бо сам їжджу на такій коробці D Q двісті п'ятдесят і знаю, як вона має працювати. Без нюансів.
В цих шаранчиках дуже прикольно, як є ті електричні двері, бо вони десь більш ресурсні, ніж ті механічні. В тих механічних дверях дуже ролики розбиваються, а в цих електричних вони дуже довго ходять. Навіть ці старші моделі, там, бо то є, скажімо, двадцятий рік, а дев'ятнадцятий, навіть я мав дванадцятого року, і ці двері їздять ідеально, без нюансів. Навіть як щось там поламається, і всі запчастини, то там є там якась в теперішньому часі проблема, але це є дуже зручно, і ніколи ці ролики з ладу не виходять, і ця дверка стає більш довговічнішою, і нема того хлопання, гримання. Є кнопочка, що з ручки можете нажати зовні, з середини, крім цього кнопочка є з середини, крім цього кнопочка є водія, крім цього ми можемо блокувати водія на дверці, щоб задні діти не зможуть відкрити дверки, з машини вони вийти не зможуть. Так само е, конкретно це блокують вікна, що діти не зможуть нічого зробити, все контролюється від водія. З машини вони вийти не зможуть без дозволу водія. Дуже практичний такий, я навіть не знаю, хотів його назвати мінівен, але то бо Тауран не мінівен, це вже ван, це вже не мініван, це вже є ван, повнорозмірний ван. В порівнянні маю такого чотирнадцятого року, приїхав своїм ходом, показував у попередньому відео в Хайлайні два нуль на самому максимальному моторі сто тридцять кіловат. Але тут, що там, та машина значно більша. Що в мене є? Є такий Life тринадцятий рік на автоматі, чотирнадцятий рік Highline. Є цей, ніяк до нього не доходять руки його виставити. Машина прибрана, почищена, це є п'ятнадцятий рік з Німеччини, один власник, два нуль T D I, сто три на сто сорок. І авто такий стан має, максимальна комплектація, стан такий рідкісно ідеальний. І машина з фірми, і стан такий, як нової машини. Треба її помити, виставити зверху. Вікна всі п'ятерочка. У нас вся машина такий, це все з, з горіха нападало. Горіх в мене. Не доходять руки десь ту машину. З цієї машини зняв бампер капот, що був притиснутий. Все ціленьке, без нюансів. Треба відвіз це помалювати. Бампер капот буде помальований, бо майстер не має часу. Все ціленьке, радіатори без нюансів. Таке, що в мене є на даний час. Там завжди якісь свіжі автомобілі доїжджають. По цьому тауранчику стан ідеал, то тут цін не буде дешевий, бо тому що тут машина, я дуже дорого з неї заплатив, бо не мав що в Німеччині догрузити. Десь одна машина мені злетіла, і я мусив його купити з фірми, але вони за нього просили як за рідну маму. Десь таке. Але машина в стані ідеал.
тринадцятий рік, Life два нуль T D I на автоматі. Версії Life. Highline. чотирнадцятий рік на автоматі. І шаранчик. Я на шаранчику поїздив три місяці, тепер їздив цілу весну. Ну, машина проти Таурана значно комфортніша, значно краща шумоізоляція. Ну, все краще. Машина в їзді краща, один мінус – її габаритність. В місті дуже мало хто лишає стільки місця, щоб запаркуватися. Проблема з паркуванням. Даже по ширині машина дуже широка, навіть є намальовані лінії, і вам тяжко вийти з машини, тому що дверка дуже велика. Десь машина, хто живе в такому місті, як Львів, в центрі міста, ну, будуть проблеми великі з паркуванням цієї машини, але всьому іншому це лімузин. Ну, від Таурана воно десь так <laughs> в разів десять краще точно. Всьому. І десь цього двигуна хватає, машина важить дві тони, цього двигуна хватає, машина досить шустра. І досить, я би сказав, навіть на, на таку велику вагу і розмір економна. Скажімо так, я їздив своїм, але в мене був Євро п'ять мотор дванадцятого року, що я казав, що я не хочу продати, а мене випросили, щоб я його продав, е, цю машину. То в мене виходило, так як я машину ніколи не глушу, завжди зимою робить вебасто, а літом робить е, кліма, то в мене виходило містом вісім літрів, а в трасі десь там район шість літрів. І то я так не, не помало їхав. Досить-досить на ньому добряче їхав і був такий розхід. Але я е, розказував, що я свою машину перепрошив. Я зашив в неї Stage два, з екологією зробив порядок. Я її не видаляв, маю свій секрет, як я це роблю. Я не видаляю, не скуплюся на тих пару копійок, що його можна продати. Я розумію, що все можна продати, але це треба зробити правильно, а не потім мати якісь проблеми. Тут двісті доларів взяти за сажовик, а потім вилазять нові проблеми. Десь так то виглядає. Сьогодні немає дуже часу багато знімати. Якось при слідуючому відео буду знімав більше, покажу, що в мене є, розкажу. А так по цьому шаранчику є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Якісь там нові машини будуть доїжджали на слідуючому тижні, мають бути тауранчики ще з фірми Клебел, але в старому кузові. Має бути дванадцятий п'ятнадцятий рік, але в старому кузові з Клебел. І вони на механіці, один п'ятнадцятий рік попроще комплектація, але пробіг дуже маленький. І знову буде дванадцятий рік в хайлайні, теж з Клебла. Але машини технічно будуть в стані ідеал, без нюансів. Отаке то. Кажу, є питання, дзвоніть, пишіть, номер телефону мій завжди є на Ютубі під відео, нажимаєте більше, і під більше ми маємо е, всі деталі по автомобілю, ціна є вказана, номер телефону, посилання на інші сторінки і так далі. Крім цього, мій номер телефону є тут.
Тут мій номер телефону. Бо дуже багато людей пише, дайте номер телефону, яка ціна. Все є під відео. Ціни не можна. Чому я не називаю ціни? Тому що, скажімо, як я виставлю ціну на TikTok і буду якийсь товар там називати ціни, TikTok блокує. Я вже маю два попередження на TikTok. За третє попередження мене заблокують назавжди. Не маю права я там вказувати ціни. Так само є інші соцмережі, де я не маю права там торгувати. За це треба платити гроші, скажімо так. Для того я вказую, є на Ютубі. На Ютубі я це маю право робити, і на Ютубі під відео є всі деталі по автомобілі і посилання на сторінки. Все. Мирного нам всім неба, вдалих всім покупок. Все, пока.